Всім привіт! Цього літа ми вирішили пошукати найцікавіші місця містечка Ріджайна, де можна погуляти з дітьми, особливо влітку. Ми знайшли декілька дуже цікавих парків, де дуже багато розваг для дітей і постійно є діти. Тобто мої малі там зависають на годину, півтори, а то і дві, поки я вже за вуха не витягаю. По дорозі ми знаходили дуже цікаві машини старовинні, їх тут повно. А ще не тільки біля нас дуже гарний спрей-парк, а й от такий от недалеко. До цього парку треба трошки пройтись по нашій вулиці, де наш будинок, і можна знайти цей парк. Є окрема ігрова площадка і окремо отакий от спрей-куточок. Він, напевно, що дуже старий, тому що дуже старий, скажімо так, виглядає стареньким, не сучасним, але все одно <laughs> діти в мене знайшли собі розвагу навіть тут. Ми той день нагулялися, напевно, більше 10 тисяч кроків просто між парками. Ну і під кінець діти від мене просто вже вимагали: мама, можна ми намокнемо, ну будь ласка. Ну я сказала, добре, намикайте, все одно додому по цій вулиці, ну буквально хвилин 6-7 і все, і ми вдома. А потім я пожаліла, тому що мої діти поводились так, ніби вони не мої діти. <laughs> Мені було страшно просто до них дивитися, що вони там витворяли. Але діти є діти, і це Америка, тут можна робити практично все, що не хочеш. І потім просто їх викупала вдома і все. А наступного дня ми знайшли басейн. Туди можна ходити всім, безкоштовно. Там навіть можна лишати дітей на деякий час від 8 років. До 8 років вони мають бути з батьками. Тільки так. Навколо басейну постійно патрулюють рятівники. Вони змінюються кожні 15-20 хвилин. Сам басейн починається від 0 метрів до, по-моєму, 2,5-3. Тому що коли я на найбільшій глибині пірнала, то я не діставала ногами до дна.
Ще там багато всякого приладдя для того, щоб діти могли похлюпатись у воді, навіть якщо не вміють плавати. А також є рятівні жилети. Їх можна вдягати, і ми вдягали, коли пригали на глибину, бо мої малявки хотіли пригати. Потім вони осмілішали, наловчилися і пригали вже без жилетів. А також на самій глибокій частині є дуже класний трамплін, і діти постарше постійно там. А деколи туди приходять такі малесенькі малятка, і вони теж лізуть туди і теж пригають на глибину. Це так кумедно і страшно одночасно. В загальному ми абсолютно задоволені. Єдине, що в якийсь момент, особливо десь під вечір, після години 4-5, збирається стільки народу, що ми просто розвертаємось і йдемо додому, <laughs> тому що сидіти в когось на голові, ну це просто жах. Але басейн стартує з 12 години дня, і тобто в самий сонцепьок можна там побути, і буде не так вже багато людей. Тож ми задоволені, напевно, наступний рік теж будемо тут.